Державне агентство лісових ресурсів України представляє. Справжньою перлиною Криму є Ялтинський гірсько-лісовий природний заповідник. Заповідну територію створили в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році на базі Ялтинського держлісгоспу. Його територія простягається вздовж Чорного моря із заходу на схід, від Фороса до Гурзуфа на сорок дев'ять кілометрів, оточуючи Велику Ялту. Заповідник розташований у південно-західній частині Криму на площі чотирнадцять з половиною тисяч гектар. Унікальність заповідника у тому, що на його території знаходяться як гори, так і море, адже окремі території спускаються аж до морських берегів.
семьдесят процентов территории заповедника это составляет сосна крымская, которая, в принципе, вот и вокруг нас тут, которая уже адаптировалась, районирована, хорошо произрастает, даже просто на камнях, э, и которая, скажем так, и устойчива к пожарам. Вот. Она при низовом пожаре дерево не погибает. Вот. И, э, все-таки семьдесят процентов это, ну, довольно-таки большая территория.
Ялтинський гірсько-лісовий заповідник є справжнім музеєм живої природи. Рослинність заповідника досить різноманітна і утворює чотири висотних пояси. На території заповідника є чимало цікавих об'єктів природи – водоспади, печери, карстові воронки, гроти, скелі. По заповіднику прокладено декілька пішохідних стежок, прекрасні місця для прогулянок. Тут проводяться захоплюючі науково-пізнавальні гірські екскурсії. Працює музей природи, у якому зібрані цікаві дані про заповідну флору і фауну Криму.
Чим унікальний цей музей? Тим, що він є єдиним на південному березі Криму. Він в себе вмістив надзвичайно цікаві об'єкти, експонати. В нашому музеї є два зали. Це є музей флори і фауни. Самі цікаві, звичайно, об'єкти, ми біля них зупиняємося і щось цікаве розказуємо. Але в мене не просто незвичайні екскурсії, я не проводжу такі, бо то цікаво може для дорослих. А для діток то необхідно проводити якусь гру, якусь інтерактивну, інтерактивне спілкування. Власне, в таких рамках я й проводжу свої зустрічі, бо то не є екскурсії, то є живе спілкування з нашими дітьми.
Музей знаходиться у приміщенні контори адміністрації заповідника. Експонати розміщені у двох залах.
Зараз ми знаходимося у другому залі, залі флори.
Але тут представлена не лише флора заповідника, але і геологія нашого Криму, і також заповідника. Тому що півостров з Крим є досить молодий. Лише шістнадцять мільйонів років тому цього півострова взагалі не існувало. І доказом того, що це був, що це було дно Всесвітнього океану Тетіс, власне, і є геологічні е, зразки, які представлені в нашій експозиції.
Тут є експозиції, які розповідають, яка територія заповідника, що тут зростає, але зростає не лише в горизонтальному, а й в поясному відношенні, по вертикалі, із великої кількості рослинності. А на території їх нараховується понад тисяча шістсот видів. За інвентаризацію Червоної книги вже понад сто видів занесені до Червоної книги. І ще понад двадцять чотири види занесені до списку Європейської Червоної книги.
Крім рослин, гербарних зразків, також є зразки е, насіння. Цікава експозиція грибів, тому що на території заповідника їх також надзвичайно багато, їх понад двісті видів. Серед них є теж надзвичайно унікальні і цікаві, це є і гриб Цезаря. Для фахівців і студентів, власне, лісогосподарського спрямування або екологічного, в нас є експозиція дереворуйнівних грибів. Крім того, в цьому залі представлені залишки, власне, залишки тих, хто колись тут жив. Це є цікаві відбитки рослинності, скам'янілі дерева, кістки мамонтів.
Як розповідає Зоя Федорівна, то найвдячнішими відвідувачами музею є дітки, які сюди приходять. Крім того, що вони спілкуються і пізнають багато цікавого в музеї, то, прийшовши сюди, знову малеча дарує свої творчі роботи. У музеї, а саме в цьому залі, є колекція таких робіт. Комусь вони зможуть здатися непрофесійними, але вони є унікальними, тому що дітки своїми руками роблять якісь цікаві роботи і просто дарують їх музею.
Надзвичайно цінним і цікавим для мене є подарунок від дітей із бібліотеки філії, які зробили цей подарунок для е, заповідника на день його народження. Власне, після е, декількох наших зустрічей у них в бібліотеці, а також у мене в заповіднику, в музеї і на території, дітки багато чого побачили і вирішили зробити такий колаж. Також гарним і цікавим, і унікальним є робота, на яку я завжди звертаю увагу, це є робота двох братів, яким шість і сім рочків, які не пошкодували своїх іграшок, які не пошкодували свого часу і зробили також для нас подарунок. Один зробив середовище водне, а інший зробив царство лісове. Тут представлені багаточисельні роботи і малюнки дітей. Всім відомо, що Щороку проводиться конкурс «Майбутнє лісу в твоїх руках». І в рамках цієї акції проводяться конкурси на кращий малюнок та е, твір серед школярів, серед молоді. Власне, тут представлена експозиція, ті, які вже пройшли конкурс, а найкраще виставлені на експозиції, яка зустрічає перед музеєм.
Зоя Федорівна Бондаренко годинами може розповідати про заповідник, про його історію, про теперішнє і плани на майбутнє. Жінка знає і любить Крим. Справжній науковець і фанат своєї справи. Може зацікавити своєю розповіддю будь-кого. Багато спілкується із молоддю та дітьми, бо розуміє, що майбутнє закладається вже сьогодні. Заповідник займає південний макросхил головної гряди, що простягається із заходу на схід і складена породами різного віку. Від темно-сірих тріасових сланців, перекритих юрськими вапняками, які, власне, і формують гряду, до сучасних четвертинних лисів. На території заповідника знаходиться сто дев'яносто чотири карстові порожнини. Також в межах заповідника чимало самостійних пам'яток природи, що мають велику науково-пізнавальну цінність. Особливо варто відзначити найпоширенішого мешканця заповідника – сосну кримську. Утворюючи майже суцільний потужний пояс у районі Великої Ялти, вона виділяє ефірні олії, озон, що в комплексі з морським повітрям позитивно позначається на оздоровленні людей, котрі страждають на хвороби дихальних шляхів. Ще у дев'ятнадцятому столітті відомі лікарі Боткін та Штангеєв запропонували тут спеціальні маршрути для лікування хворих, що функціонують і тепер. Та шкода, що люди часом легковажно поводяться із вогнем, і вся ця краса потерпає від пожежі.
Большая такая проблема заповедника – это люди, ну, а людей как бы практически их изолировать от заповедника, ну, просто невозможно. Невозможно. Почему? Потому что заповедник как бы не имеет такой буферной зоны, охранной территории. Тут получается поселок, даже взять вот тут же эту нашу рядышком Массандру, как бы заповедник впритык приходит, подходит к нас-, к населенному пункту. То есть забор дома, за забором уже получается заповедник. И, э, скажем так, что запретить людям в заповедник идти, это просто невозможно. Вот, поэтому, э, частые пожары именно из-за людей. Ну, редко, очень редко бывают такие случаи, как вот в прошлом году, когда молния ударила.
Унікальний і клімат заповідника. В його нижній частині, близький до середземноморського, із збільшенням висоти переходить до помірно прохолодного і вологого на яйлі. Тут завжди плюсова температура повітря. Безморозний період триває двісті сорок сім днів, а днів із сніговим покривом нараховується в середньому одинадцять. А на яйлі клімат помірно прохолодний і вологий, типово гірський.
У гірській місцевості дещо холодніше, взимку буває мороз і лежить сніг. Працівники Ялтинського гірничо-лісового заповідника щороку готуються до нового курортного сезону. Гості Криму та місцеві жителі зможуть вибрати найбільш цікаві для себе еколого-туристичні маршрути. Для шанувальників активного відпочинку розробили двадцять три туристичних напрями по заповіднику. Гора Айпетрі, що в перекладі з грецької «Святий Петро», стала одним із усіма улюблених символів Криму. Її висота одна тисяча двісті тридцять чотири метри далеко не найвища, правда, але силует гори видно від самого моря. Зубці Айпетрі утворюють чотири великих і ряд дрібних прямовисних піків, що утворилися при вивітрюванні неоднорідних рифових вапняків. Якщо подивитися ближче, то можна розпізнати трубочки коралів. Важко усвідомити по-справжньому ту силу, яка підняла кораловий риф на таку висоту. Саме тут розміщений штаб групи швидкого реагування Ялтинського заповідника. Із настанням курортного сезону працівники заповідника мають чимало роботи, адже тисячі туристів відвідують перлину Криму Ай-Петрі та ліси Ялтинського заповідника. Не всі подорожуючі відпочивають згідно правил, які встановлені на території заповідника. Тому доводиться нагадувати, як потрібно себе поводити та виявляти порушників, які загрожують флорі та фауні заповідної території.
Шесть лет назад в Ялтинском горно-лесном заповеднике была создана оперативного, оперативная группа, которая занимается непосредственно охраной всей территории заповедника. В наши обязанности входит контроль, выявление браконьеров, выявление незаконных заездов, заходов на территорию заповедника, так как статус самого заповедника гласит, что проезд и проход запрещен. Группа достаточно ограничена в своих полномочиях на сегодняшний день. Вот с этого года уже правила достаточно изменились. Конечно, всегда пытаемся решить конфликт без применения грубой физической силы. Ну, иногда приходится, конечно. У нас народ бывает неадекватный, поэтому иногда приходится успокаивать. Но это в очень экстренных случаях. В состав группы входят на сегодняшний день три человека, которые входят в национальную сборную Украины по самбо.
Такої унікальної оперативної групи швидкого реагування, як у Ялтинському заповіднику, немає у жодному заповіднику України. Адже очолює групу тренер збірної України по бойовому самбо Руслан Панченко. А його підопічні – це спортсмени, які входять до національної збірної України.
Ребята работают уже на протяжении трех лет в заповеднике и одновременно тренируются.
Працівникам заповідної території доводиться нелегко, адже протяжність заповідника чимала, а чисельність туристів, охочих відвідати заповідник, щороку зростає. Лісова охорона цілодобово наглядає за порядком у заповіднику. Тому лишаються працювати в лісовій охороні самі витривалі та закохані в ці місця люди.
Мы все здесь выросли, Ну, поймите, что здесь работают не ради денег, здесь в основном работают фанатики. То есть интересна природа. Хочется, чтобы наши дети также видели то, что видели мы в детстве и сейчас, чтобы это все, все сохранилось.
В наши обязанности как э, группы реагирования входит э, патрулирование э, закрепленных за нами маршрутов, вот, э, выявление нарушителей, выявление, <clears throat> выявление нарушителей, то есть э, когда патрулируем на автомобиле, то есть э, это нарушители, которые заезжают на заповедник. Вот. Когда патрулируем, э, допустим, пешком определенный маршрут, то есть это нарушители заповедника, которые, то есть, э, пешеходов, которые зашли без разрешения, то есть без пропусков.
Чоловіки розповідають, що працюють у заповіднику не заради великих грошей. Це справжня чоловіча робота, яка приносить задоволення.
Ну, во-первых, мы совмещаем, допустим, один из осенних сборов мы проводим здесь, на Ай-Петри, прям непосредственно не отвлекаясь от работы, также три тренировки. Ну, конечно, находим время, потому что спорт забирает, наверное, большую часть нашей жизни. Конечно, не, не тренируясь, таких результатов не достигнешь. Все эти результаты — это в первую очередь титанический труд спортсменов, потому что это трехразовые тренировки перед крупными соревнованиями и в процессе всего года. То есть такого нет, что там по неделе, по неделе не занимаемся. То есть обязательно после работы каждый день в зале, если нет каких-то чрезвычайных ситуаций.
Хлопці працюють і тренуються, живуть як одна родина, допомагають і підтримують одне одного.
Мы что здесь, что на ковре находимся постоянно вместе. Выходные проводим вместе. Выходные, как правило, мы проходим здесь, вот, на Ай-Петри, на своей непосредственно базе. Зима, лето, все одинаково.
Чоловіки дорожать справжньою дружбою, радіють спортивним успіхам і перемогам, адже займаються самбо змалечку. Це їхнє життя.
Ну, это было еще в детстве, ну, где-то в возрасте семи лет. Ну, как, как все ребята, просто пришел в зал, так, ну, также товарищи старшие привели. Ну, понравилось просто как-то именно <clears throat> атмосфера в зале и сам вид спорта такой очень, знаете, мужской вид спорта. Поэтому понравилось. И вот продолжил этим заниматься. В студенческие годы уже начали выезжать на чемпионаты Украины, начали давать результат большой, уже тогда начали какие-то ставить перед собой цели, задачи, которые вот на сегодняшний день уже, можно сказать, большую часть выполнили.
Хлопці з честю представляють нашу державу на європейському та світовому рівні, призери та переможці численних чемпіонатів та змагань.
Конечно, хочется еще выше, <laughs> сильнее. Ну, я думаю, вот в ноябре будет чемпионат мира. И сейчас будет, ну, уже процесс подготовки пошел. Будем готовиться вот в сентябре, как сказал наш тренер. Вот поднимемся сюда, будет у нас сбор.
на Ай-Петри, такой тренировочный. Спасибо, кстати, вот нашему директору Владимиру Владимировичу Капитонову за то, что оказывает нам содействие и помощь в том, что мы можем все-таки позволить себе совмещать работу с тренировками. Ну, я думаю, от нас уже будет показан хороший результат. Будем бороться.
Незабаром, а саме восени, в Росії відбудеться чемпіонат світу. Спортсмени з Ялтинського заповідника також будуть боротися за медалі в Санкт-Петербурзі.
В данный период э, жизни э, приоритивы, конечно, для меня есть э, спорт. Вот. Спорт, потому что мы входим в состав сборной Украины, то есть мы должны э, отстаивать э, гордость Ялты, гордость Крыма, честь страны. На данный период жизни это является как бы э, ну, прерогативой. Вот. Вот. А работа в заповеднике — это неотъемлемая часть, конечно, тоже э, жизни нашей, потому что здесь мы работаем, здесь мы находимся, э, работаем опять же на благо Ялты, потому что защищаем э, лес от нарушителей.
Команда тренується, хлопці займають призові місця на чемпіонатах Європи та світу. Усі радіють успіхам ялтинців. Та, на жаль, ялтинська влада не допомагає своїм спортсменам.
Мы до сих пор не имеем своего собственного зала. То есть на сегодняшний день мы единственный борцовский зал, где находятся две детско-юношеские спортивные школы, четыре тренера. То есть на сегодняшний день у нас практически нет базы, нет возможности тренироваться, так как ребята входят в группу высшего спортивного мастерства, и по всем нормативам они не имеют права находиться одновременно с детьми. Но по большому счету мы забираем у детей два часа времени, которые должны они заниматься. То есть мы неоднократно обращались к руководству и бывшему, и нынешнему руководству города. Ну, пока все это осталось так и в обращениях.
Сподіваємося, що влада міста Ялти дослухається до спортсменів, які прославляють їхнє місто, Крим і Україну. Тому сподіваємось, що збірна Ялти із самбо буде мати свій спортивний зал, де будуть тренуватися і готуватися до нових перемог ялтинські самбісти.